Have a KitKat, have a break. Культовий і відомий слоган. Тож давайте, всідайтеся на хвилиночку, а я вам розповім, як вони його ідеально візуалізували в кампанії. Звісно ж, шепочу вам про підписку, це ж тільки третій кейс. Тож KitKat поставили питання, хіба не час зробити перерву? І розробили серію знімків натовпів людей, де всі замість телефонів дивляться в кіткати. І все, спитаєте ви? І все, скажу я вам. Ну а ще вони розмістили все це на вулицях міст та соцмереж, та ще й зібрали купу захоплення від решти креативної індустрії, які надихалися такою доречною асоціацією, яку використав бренд. Просто, гостро і реально добре. Сам Джек Берроу, креативний лідер агенції V M L Czechia, які, власне, розробили кампанію, написав в своєму LinkedIn, що кампанія без традиційних логотипів чи слоганів була презентована в п'ятницю, а апрувнута вже в понеділок. Правда це чи ні, вирішувати вам. Але, як далі пише Джек, це не сміливість зробити цю кампанію, це впевненість в експертизі і бренді. І тут я сто відсотків погоджуюсь. Піду зроблю перерву, а ви біжіть гортати стрічку далі. По цьому вас на гарний день. Ммм. My break.